Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Ну, всі ми, звичайно, розуміємо і дуже хочемо якнайшвидше отримати ці омріяні «Петріот», але з ними така канітель, <laughs> якщо казати простою мовою. Як ви розумієте, що, зрештою, і коли отримає Україна? Ну, і в контексті е, останніх заяв Дональда Трампа про те, що буде надаватися зброя, більше того, багато зброї, і, можливо, навіть йдеться про наступальну зброю. Від формату «Рамштайн», що конкретно ви очікуєте?
Ну, як завжди там буде. Ну, давайте так, рам, формат «Рамштайн», в принципі, вже помирає, тому що він був таким більше потрібним, коли не включалося НАТО та інші, там Є С, наприклад. Зараз є і НАТО, є і Є С, є гроші, і тому є двосторонні відносини, тому це, знаєте, по старинці ще зустрічаються, я думаю, і там це говориться. Я не думаю, що там щось, якісь проривні рішення будуть, тому що багато чого вже йде по накатаному, багато йде поза межами Рамштайну. Ось, ну, така символічна може бути зустріч, де, може, зафіксують те, що вже робиться, і пообіцяють те, що буде, буде робитися. Так що така справа. Ну, давайте так, в порівнянні з першим Рамштайном, який де був, ну, значно більше прогрес вже відбувся стосунками з НАТО і з Є С. Є конкретні гроші, є кон... а війна – це в першу чергу гроші, є конкретний бюджет, є конкретна інфраструктура, яка вибудовується щодо допомоги Україні, яка підтверджена конкретними е, зобов'язаннями і конкретними грошима. Бачите, Трамп, як тільки почув про гроші, одразу що його настрій щодо НАТО сильно змінився, він скрізь показує НАТО.
Mm. Ну, це добре, що гроші завжди йому покращують настрій, але от, власне, чи готові європейці платити за «Петріоти»? От поки що ми розуміємо про дві системи «Петріот», які, за які готові заплатити Німеччина. Чи взагалі мова йде про, пам'ятаєте, на початку повномасштабного кільцеві, кільцеві поставки, коли європейці нам своє звантажують, так, старе, а потім отримують з арсеналів там щось нове. Як тут бути?
Ну, скоріше за все, так воно і буде. Я думаю, що проблема не в грошах. Гроші будуть і вони вже є. Е, проблема в, в кількості установок і кількості ракет. Просто не факт, що С Ш А встигає виробляти стільки цих патріотів, ракет в тому числі і так далі. Тому що за три роки початку широкомасштабного вторгнення попередня адміністрація особливо не робила і таких яскравих років щодо збільшення виробництва зброї.
І тепер ми впираємося в тому, що їм і Ізраїль треба забезпечувати, і Філіппіни треба забезпечувати, і вони взагалі готуються до війни, до війни з Китаєм. Союзників треба забезпечувати, азійських в тому числі. Багато в дійсності питань в тому, що зобов'язань дуже багато, чи є в достатній кількості зброї. Так і європейці мислять, що, наприклад, ті країни, які ближче до кордону з Росією, якщо вони передадуть зброю, чи як будуть вони себе захищати, якщо щось трапиться, тому що там є власні нормативи безпеки. Ось і питання буде, наприклад, до міністра оборони, який там, наприклад, дасть згоду, чи Кабінету міністрів, який це буде робити. Тому я думаю, що тут основне в це впирається, чи є така фізична можливість. Тому що якщо рахувати, наприклад, щоб збити одну балістичну ракету, потрібно, наприклад, три ракети Петріота. Ну, вона, одна, одна ракета коштує від одного мільйону доларів. І далі рахуйте, які, які йдуть цифри, і витрати, і гроші, і багато чого іншого. Тому що в дійсності там одна батарея коштує, де шість установок, коштує один мільярд доларів. Ну, а далі рахуйте, в кожній, в кожній установці по одній ракеті, ну, наскільки мені відомо, а так, це ще шість мільйонів, і починається витрата. Якщо прилітають, наприклад, десять ракет, то треба, далі рахуйте на тридцять, треба одним пострілом, наприклад, тридцять ракет випускати, тридцять мільйонів доларів. Питання в тому, знов-таки, питання не в грошах, а є фізично такі запаси ракет, які дозволяють США забезпечувати всіх своїх союзників і забезпечувати в тому числі Україну. Тому що, скільки я розумію, вони тільки зараз в цей бюджет закладають збільшення витрати на оборону, і в тому числі виробництво нової зброї, тому що, ну, мається на увазі, от при новій адміністрації, можливо, воно буде більше.
Ну, будемо сподіватися, що така от дійсно дещо заплутана дискусія, в якій складно розібратися, хто буде постачати, в якій кількості, що це, це, знаєте, як то кажуть, стратегічна невизначеність, і вона умисна, навмисна для того, щоб наш ворог не зрозумів взагалі, можливо, ці системи вже в нас є. Ми ж не знаємо, правда? Таке ж може бути. Тільки...
Ну, можливо, ну, хоча я думаю, що з Петріоти там же ж персонал ще треба навчати. Знову таки, там не, не так швидко це буде. Ну, може, воно раніше вже пішло, ніхто тут не може, звичайно, заперечувати.
Да, мені краще, щоб, щоб ми не знали.
Але те, що, те, що воно точно буде, це вже гарантія, ну, сто відсотків.
Да.
Тут, тут, тут вже, вже є чітка інфраструктура, є чіткі зобов'язання.
Дуже дякуємо вам, пане Тарасе, як завжди, за ваші змістовні відповіді. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.